В ліцеї інформаційних технологій перше, що було зроблено, винята частина піска і був підвал заглиблений. Були проведені роботи по оздобленню підлоги, стін, стелі. Саме головне, що є для укриття, це зроблені системна, досить потужна вентиляція, були підведені вода, каналізація і укриття є безбар'єрним. Саме головне те, що діти мають можливість навчання, там обладнані навчальні класи. Інструмент DREAM – це єдина можливість для того, щоб отримати державну субвенцію.
У нас раніше було невелике сховище, да, яке потім засипалося, ні, ну, нікому воно не було потрібне, але потім завдяки такій реконструкції відбулося побудова, нам побудували таке укриття. Проєкт був оприлюднений в державній системі DREAM, і тому він був обраним як один із тих, який можна реалізувати, так казати, і надати можливість нашому закладу, в якому не було взагалі укриття, тобто надати можливість навчати дітей. Це, по-перше, безбар'єрність, це доступність, це захист. Тут потужна система вентиляції, система опалення. У нас є кабінет медсестри, у нас є душові, у нас є вбиральні сучасні, у нас є класні кімнати сучасні, також кімната для прийому їжі. Почати роботи були ще в вересні місяці і закінчили вони у нас буквально тридцять першого грудня. Тому що ну, дуже швидко нам побудували, ми вдячні нашим будівельникам, які ну, працювали, повірте, і вдень, і вночі вони тут для того, щоб це укриття було, ми, ми могли здати в експлуатацію. Сьогодні головне завдання освіти – це зробити навчання доступним і безперервним. Тому ну, діти не повинні пересиджувати просто в якихось підвалах або просто спускатися в укриття і пересиджуватися. Освітній процес повинен продовжуватися.